Щодня рівно о дев'ятій годині в нашому місті інспекторами патрульної поліції перекривається рух, щоб віддати шану загиблим військовим та цивільним. Водії зазвичай ставляться з розумінням, але є, на жаль, проблематика щодо пішоходів, тому велике прохання до жителів нашого міста з розумінням ставитися до даних заходів.
Хвилина мовчання – це дань нашим воїнам, які нас захищають. Це должно бути від серця йти, від душі. Це воїни наші там гинуть, захищають нас, ми повинні це шанувати.
Я вважаю, що в умовах нашого часу любе проявлення, так, поваги до наших героїв, воно дуже важливо, в тому числі і ця хвилина.
Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців.